Вітаю вас! двадцять п'яте лютого в ефірі новини. Як розпочався цей тиждень у Вінниці, далі у випуску.
Про те, чи безпечно зараз рибалити, розкажу вам я, Ірина Дідух.
Закон про заборону куріння в ресторанах та барах виконується на дев'яносто п'ять відсотків.
Про те, які кактуси та композиції сухих квітів готують юні натуралісти на президентську виставку, розкажу вам я, Олена Гук.
Вінницькі водолази сьогодні попереджали рибалок про небезпеку перебування на кризі. За словами начальника рятувально-водолазної служби міста Петра Аксиненка, лід зараз крихкий і на ньому багато тріщин. Чи дослухались рибалки до попереджень, знає наша репортерка Ірина Дідух.
Працівники рятувально-водолазної служби міста сьогодні розповідають рибакам про правила поводження на тонкій кризі.
Хотели вам сказать, что на середину реки не надо выходить, потому что течія, промоины, очень опасно находиться на льду.
Течія вже Гаразд. Рибачить, вже проконсультували, і я в курсі справи. Рибачить зараз під берегом. Зараз піде потепління, середина почне і течія підмивати скоріше, скоріше, скоріше лід. І тоді саме більша небезпека. А якщо вже сильне потепління, тоді взагалі треба бути уважним, тому що через день-два він розсипається, розкрошиться.
Ще рано бояться. Ще дві неділі будемо ходити. Мінімум.
А звідки ви знаєте, що лід нормальний?
А ми вон, у нас мірник, пошнек. сорок сантиметрів тут, мабуть, не менше.
А при березі, от ви заходите, ви ж не знаєте, який лід, чи як?
Тут у нас все провірено, тут мілко, тут і літом ловлять, тут всі тропи, всі місні. Ми не чужі, місні так. Ми тут знаємо. А коли вже лід тонкий, то ми не ходимо.
Дежурная смена у нас четыре человека. Дежурный по спасательной станции и три человека ходят по льду, попереджают рыбаков, людей, які переходят Буг. То есть, ну, уследить за всем нереально, но три раза в день мы проходим по нашей территории, это до острова Фестивального. По- <clears throat> Ведем работу с рыбаками, с людьми просто, с детьми в особенности.
Бував, купався. <laughs> Це, і то купався, вискочив. Це треба теж знати, як пірнати.
А як знати? Як, як саме вилазити?
Ну як?
А як ти провалюєшся, то перекидатися треба за бік назад і на бік перевалюватись, перекатуватись. І все, основне. А як ти будеш порпахтись, то ти підеш в село під лід.
Самый опасный лед серого цвета, это свидетельствует о том, что он полностью пропитан водой. И структура его уже нарушена. Грузоподъемность его очень маленькая. То есть он в любой момент может рассыпаться. Также мы можем смотреть по самой поверхности ледового покрытия. Сейчас вот оно белое все, да? Когда появятся промоины, будут такие серые пятна. Вот туда вообще не рекомендуют, вообще нельзя лезть.
Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Закон про заборону куріння в ресторанах та барах виконується на дев'яносто п'ять відсотків. Такі дані моніторингу, який проводила коаліція за вільну від тютюнового диму Україну. За два місяці дії закону активісти перевірили понад п'ятсот закладів у п'ятнадцяти регіонах України. Чи перестали палити у вінницьких барах, кафе та ресторанах, дізнавалась наша репортерка Оксана Світанко.
Заборонний знак «Не палити» тепер не рідкість у кожному кафе або ресторані міста. Так само, як ось у нас за столиком. Тут у цьому закладі запевняють, закон про заборону куріння виконується в повному обсязі.
Звичайно, що виконується, тому що штрафи таких розмірів, безперечно, змушують їх виконувати. Хоча для нас е, цей закон є дуже незручним, тому що ми втратили більше тридцяти відсотків клієнтів.
Э, Я поддерживаю закон о том, что отменили курение в кафе и ресторанах, потому что э, независимо от того ранее, независимо от того, где сидел человек, даже если он сидел в некурящем зале, периодически все равно ты мог приходить домой пропахший дымом, сигаретами, пропахшая куртка, пропахшая кофта, джинсы и так далее. Вот. Сейчас, э, сейчас такого нигде нет. Человек в любом случае может выйти за дверь и покурить э, на улице. Вот. Если ему некомфортно курить на улице, он может покурить дома на балконе.
Я хочу сказать слово «против», потому что у меня есть две мысли по этому поводу. Я считаю, что если человек хочет избавиться от вредной привычки, только он сам может регулировать этот процесс, и никакое государство не может каким-то образом влиять на это. С другой стороны, как бы кафе – это такое место, где хочется чувствовать себя комфортно, как-то не так, как всегда, в каких-то рамках. И даже если ты сидишь с человеком, который курящий, то э, когда он постоянно бегает курить, я не думаю, что это добавляет комфорту ни ему, ни его собеседнику.
Я отношусь к этому хорошо. Я считаю, что вредную привычку нужно Обрамлять в рамку.
Після шістнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року, коли закон набув чинності, розпочалася перша хвиля моніторингу в більше ніж дванадцяти областях України. І, відповідно, ми перевірили понад п'ятсот закладів. І зрозуміли, що фактично дев'яносто відсотків, навіть дев'яносто п'ять відсотків закладів виконують закон. Друга хвиля моніторингу виконання закону розпочалася п'ятнадцятого січня.
Такі перевірки проводились і у вінницьких барах та ресторанах. На цих кадрах позаплановий візит до деяких закладів. В одному з них клієнти курили кальян, в іншому на столах можна було побачити попільнички.
Були заяви, і там дійсно ми виявили порушення, тому що це була оперативна перевірка. Керівники про це не знали, і то, то дійсно ми там виявили порушення. Штрафні санкції передбачені законодавством, стаття двадцята, це від одної до десяти тисяч, так як підприємства були, були підприємства, ну, незначні порушення, скажімо, якщо стояли попільнички і там ніхто не, не палив, це є одне питання, було застосовано мінімальні штрафні санкції. В подальшому ці підприємства перевірявся припис, і дійсно ми другий раз не виявили порушень законодавства.
Як щеплювати кактуси та що можна зробити з сухих квітів, вже за день у Києві демонструватимуть вінницькі юнати. двадцять сьомого лютого в столиці відкривається президентська виставка під назвою «Країна юних майстрів». Що туди везуть вінницькі діти, дивіться у матеріалі далі.
На виставку поїдуть всі ті кактуси
Це щеплений кактус, це підщепа, а це прищепа. Да, тут два кактуси.
та ось ці композиції сухих квітів.
Висушуємо і отримуємо не звичайний листок, а тільки його жилисту сіточку. Виварюємо листя, залишається ніби основа сухожилля жилочки листочка, які виглядають ніби скелет. Є рослини, які зберігають і колір, і форму протягом двох років, півроку, а є рослини, які можуть зберігатися до десяти-дванадцяти років. Також на виставку ми веземо і отакі креативні речі. Це світильник з торшером, виконаним теж з засушених квітів. Е, окрім квітів, ми використовуємо також і шкірки лимонів, е, різноманітні шишечки, насіння з огірків, динь чи інших фруктів і овочів.
Це учасники виставки Віктор та Денис. У Києві хлопці показуватимуть, як щеплювати кактуси.
Спочатку ми вирізаємо рослини вершечок. Він не має встигнути засохнути.
Відчеплюємо ауреатну форму. Обрізаємо цей пуп'янок. Прикладаємо, щоб кільця збіглися якомога точніше.
Нитки повинні бути розташовані навхрест.
Щоб трималася рослина добре і не спадала.
Ось кактус готовий. Якщо за ним добре доглядати, протягом двох тижнів він виросне. Потім можна зняти нитки і потрібно його поливати. Бажано протягом двох тижнів душ не влаштовувати і на оці порізи вода не повинна потрапляти.
Ауреатні форми.
Ми кожен рік маємо якусь мету, маємо якийсь проект, ми його розробляємо протягом року, готуємося, це традиційна виставка, престижна виставка. Я вам хочу сказати, що із дев'ятисот сімдесяти загальноосвітніх закладів минулого року ми одні приймали участь.
Усі ці композиції сухоцвітів та кактуси, яких тут понад сто видів, двадцять сьомого лютого повезуть на виставку до Києва. Щоб вони доїхали цілими та непошкодженими, вже зараз їх складають у ящики. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
У мене все. Далі прогноз погоди. Зранку о сьомій сорок з новинами зустрічайте Вадима Потатуєва. Гарного вам вечора. Побачимось. двадцять шостого лютого у Вінниці вночі та вдень буде мінливо хмарно, без істотних опадів. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс двох до мінус трьох. Вдень від нуля до п'яти градусів вище нуля.